Отже, я пров'язала 27 стовпчиків з накидом. І якщо у вас вийшло, що ось можна це кільце рухати, тоді підтягуйте добре ось цим меншим кінцем, і у вас виходить ось таке колечко. Далі ми робимо з'єднювальну петлю в третю повітряну петлю підйому. Ось так ми з'єднуємося. І дивимось по схемі. У нас в другому рядочку повітряні петлі підйому, 3 повітряні петлі підйому, 4 повітряні петлі з рядочка, стовпчик з одним накидом через один стовпчик. Ось цей ми пропускаємо і наступний стовпчик. І далі знову ж таки 4 повітряні петлі, стовпчик через один. Отже, пров'язуємо. Та що ж таке? 3 повітряні петлі підйому для тих, хто в'яже стовпчики з одним накидом. Хто в'яже з двома, робіть 4. І далі 4 повітряні петлі. Раз, два, три, 4. Вже рядочка накид. Пропускаємо оцей стовпчик, в'яжемо наступний стовпчик, стовпчик без накиду. І знову ж таки 4 повітряні петлі, накид, один пропускаємо, наступний. І ось так ми в'яжемо цілий рядочок. У нас має бути 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ось таких пелюсточок, напевно, що. От. Тому в'яжіть цей ряд самостійно також, наступному покажу, як наступний.